Усім привіт! З вами компанія MyAuto. Це у нас перший випуск на YouTube каналі. Займаємось підбором та доставкою автозапчастин вже понад 8 років. Возимо аналоги, бушні оригінальні та нові. Сьогодні ми хочемо поговорити і розказати вам про Volvo XC90. Як не попасти на цьому автомобілі, де можна зекономити і як можна заробити.
<laughs> Yeah, boy.
Дуже багато клієнтів звертається до нас стосовно цієї марки. Це дуже популярний автомобіль на сьогоднішній день. І всі його беруть битого в морду. Але я би вам ніколи не рекомендував би грати його битого в морду. Саме чого? Того що це саме основна причина. Фари. Дуже дорогі на його. Одна фара буде коштувати район 50-60 тисяч гривень. Але це не саме більша соль в цьому автомобілі. Тому що фари потрібно підбирати по функціоналу. Якщо у вас, до прикладу, Full LED, потрібно вести Full LED. Неважливо, якщо у вас, до прикладу, автомобіль з Америки, а ви хочете собі поставити Європу, просто потрібно, щоб вони були по кількості блоків і по функціоналу такі самі. Якщо ви подумаєте, та ні, я зекономлю, візьму, привезу інші фари, але це буде дешевше, вам їх ні один майстер не підшиє. І це я вам говорю не просто так, я вам говорю зі свого досвіду, тому що вже таке проходили, тому веземо те, що буде підходити на 100%. Далі. По бамперах, по кузовщині все не так сильно дорого, але якщо взяти дорестайлінговий автомобіль, можна, звичайно, поставити на його рестайлінговий бампер, там нічого не потрібно міняти. Якщо, до прикладу, ви собі виграли автомобіль 18-го року, хочете поставити 23-го року бампер, це вже останній рестайлінг, R-Design, без проблем, просто купуєте комплектний бампер і все. Як можна зекономити? Я би вам рекомендував би його купувати вдареним в четверть або по дверях, тому що двері на цей автомобіль є і можна їх взяти там з невеличким дефектом або ідеальні, і ціна їхня не сильно дорога. Далі хочу вам розказати про оригінал і про замінник. Заміннику також на Volvo вистачає. До прикладу, я можу вам рекомендувати брати якісь кріплення, жалюзі, нижні, верхні, це все можна взяти по заміннику. Не рекомендую брати по заміннику капот, тому що він погано прогерметизований і коли вам його буде маляр фарбувати і ставити, точно будуть якісь по ньому моменти. Це вже також ми проходили. Тому кузовню все краще брати бушний оригінал. Все, що йде за кузовом, там, до прикладу, такі жалюзі, кріплення, це все можна взяти по заміннику, все це без проблем стає, і ви також зекономите. Тому що там, до прикладу, якщо взяти цей кронштейн, він буде коштувати $50, якщо брати його по заміннику, це вже буде коштувати $30, $32. Ну, вже економія суттєва. Далі, стосовно підбору. Якщо ви вибрали собі Volvo XC90 і хочете його грати зі штатів, зателефонуйте в компанію MyAuto, поскидуйте варіанти, які ви хочете собі виграти, ми вам зробимо безкоштовну дефектовку цього автомобіля. І ми вам розкажемо, яка позиція, скільки буде коштувати грошей. Того що, якщо вам людина, яка підбирає автомобілі, скаже, Зайди на OLX, подивись, там все по 300-400 доларів, ми його складемо без проблем, ремонт там буде 2-3 і так далі. Це все брехня і все неправда. Перезвоніть до нас, ми вам в дійсності розпишемо, скільки кожна позиція по кузовних елементах буде коштувати на сьогоднішній день, на сьогоднішню дату, і від того ви будете відштовхуватися, грати цей автомобіль з такими пошкодженнями чи не грати. Зараз ми перейдемо в офіс і детально вам наглядно візьмемо один автомобіль і розкажемо, скільки будуть коштувати позиції на дану модель. До прикладу, візьмемо ось таке Volvo, ще має гратися, і тут роздефектована передня частина. Що буде коштувати? Капот у нас буде коштувати 50 тисяч гривень. Далі крило, ну крила тут дивлюся цілі, але до прикладу закладемо в бюджет, крило буде коштувати 20 тисяч гривень. Повністю передня комплектна панель. Це зі всіма патрубочками, радіаторами, дифузором і так далі. Повністю все. Це 125 тисяч гривень. Комплектний бампер. Тут комплектація йде моментум. Комплектний бампер буде коштувати 90 тисяч гривень. Якщо брати, до прикладу, R-Design, то це буде коштувати 110-115 тисяч гривень. Він йде трішки дорожчий. Комплект фар ми підібрали згідно блоків і функціоналу по ВІН-коду. Це буде коштувати 120 тисяч гривень. Безпека у нас повністю ціла, перейдемо до салону, тому тут рахувати не буду. І решта все ціле. Сума в нас набігла це 350 тисяч гривень. Потрібно закласти в бюджет, якщо ви вирішили брати Volvo, роздефектоване або пошкоджене в передню частину кузова. Тому заздалегідь прораховуйте ремонт, дзвоніть, і ми вам в цьому допоможемо.
В Києві у нас є менеджер, який може до вас приїхати безкоштовно вже на СТО або там додому, до прикладу, будь-куди, і зробити так само вживу дефектовку автомобіля, якщо він вже приїхав. Також у нас є свій склад в місті Київ і є безкоштовна доставка на СТО. Нова пошта зараз бере за бампер 3,5-4 тисячі гривень. Так само будь-яку позицію відправити це досить недешево. А логістику це все ми вже організували і не перший рік возимо так безкоштовно автозапчастини. Тому звертайтесь, ми зекономимо вам кошти та час. На зв'язку, MyAuto.